Побитий.
Та він просто погнутий може.
Да, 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 бачу, погнутий. Спущене колесо, бачиш?
Ні, да, бо ви так кажете, я думав, що вже гаплик.
Ні, ні, спущене колесо.
Та підпущене, да, ви зараз трохи підкачаєте. Та воно просто навантаження взяло. Я думаю, за рахунок цього. Оп. О, жизнь налажується, як нове. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на ух, Велесовій фермі. Двіжуха, бачите, яка йде навколо. От, вирішив е, нарешті відвести теличку фею до власника, бо я її брав ще теличкою маленькою, і фактично потрібно було мені її запліднити. От, це вже все відбулося. Зараз вона вже у третій фазі вагітності, і фактично я її везу вже додому господарям, от, моїм товаришам. І тут оце якраз виникла така, от ви бачите, погода. От, лє дощ, сніг, голольот страшний, і я їду, і вийшла такий трабл у мене по дорозі. Я е, вирвало в мене колесо, я влетів в яму, воно мене знесло з дороги і фактично лопнув диск, і їду, їду, їду без. Виходить, дотягнув я до першого е, шиномонтажу, тут уже під Броварами, і фактично заїхав. І якраз вийшло так, що якраз у цього чоловіка знайшовся один ржавий диск е, потрібного мені розміру, діаметру, і фактично є два скати, і якраз отут і вийшло, що зараз ми все міняємо, переставляємо, налаштовуємо і продовжуємо е, нашу подорож. І я надіюся, що феюшка якраз вчасно приїде. От, і вже до своїх е, нових хазяїнів. Останнє налаштування. От що тут моя красуня. Ось ось стоїть, бачите, феюшка. Закриваю, щоб було не холодно. Нормально щось там соломку під'їдає потихеньку. От, зараз тут іще попідкачують мені всі колеса, поналаштовують. Зараз ще тут трохи, бо я взяв пару, е- пару резини одинакової, щоб воно на оську була одна, на другу друга, і ще одна в мене навіть скат, один запаска. Ну, але надо, потрібно буде заїхати купити ще один диск, от, щоб було ціле колесо в запасі, тому що така їзда, це я вже, я вам скажу, скільки ганяю на цьому прицепі, скільки вже три роки, да, це вже третє колесо загубив. Ну, таке буває. Приїжджаю, бум, колеса немає.
Виходить, не все так просто. От одне, один, одне колесо я загубив, а інше репнуло. От, дуже сильно погнуло диска. От, тому що поки міняли, і те спустило. Ну, по факту прийшлося робити ревізію повністю всім чотирьом дискам. От. І зараз оце вже останній штрих. Зараз мені все підрівняють, і я вже як ракета полечу далі. От, і фея моя вже нарешті попаде, от, додому. І все, останній штрих. Ми повністю пере, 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 пересортували колеса, попереставляли, розгрузили осі. От, фактично прокатали всі диски і поставив нову резину румунську. От, тепер у мене і запаска стоїть. І тепер я вже серйозний парень і можу вже сміло е, далі продовжувати свою подорож. Тому зараз ось вже підкачуємо, чи підкручуємо, все вже попідкачували. О, і будемо їхати далі. Все, доїхали, вигрузили фею, точніше вона сама у нас вийшла на своє місце проживання тепер постійне. Надіюсь, що хлопці не передумають і не, з часом не віддадуть мені її назад. От, але навіть якщо її дадуть, то нічого страшного, буде е, жити в моєму гурті і насолоджуватися от, красою краслян і смаком трави яру. От, тому вибачайте, що не показав відео, як вона виходила. Пішов дуже сильний сніг, воно чи дощ. От, тому вже якось було не до, не до, не, не до зйомок. І потрібно як швидше можна вертатися додому. Тому все зробили дуже швидко. От, тому що сьогодні ще е, розвезення у мене молока. От, і потрібно завчасно бути на фермі, щоб завантажитися і їхати. Надіюся, що попереду дорога буде нормальна, не слизька, не така, як вранці. Бо по Київській області дорога розбита. От, іду нормально зараз. От, але надіюся, що і, і надіюся, що вдома теж дорога буде вже теж розставша і можна буде нажимати на педальку акселеро-, аксе-, акселератора, от, задля того, щоб швидше бути на місці. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і е, окрема подяка е, Майстру з шиномонтажу. От. Досить швидко і досить якісно був проведений ремонт. От, і поставили мій старенький прицеп на ноги. Тому вам окрема подяка. І дякую всім вам, глядачі. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте. До скорого.